Поїхали з нами на море до Хорватії. Тур 9 днів, 7 днів на морі. День перший. Виїжджаємо автобусом з Ужгорода і забираємо всіх бажаючих у Мукачеві, Виноградові та Берегові. Перетинаємо кордон КПП Лужанка. День 2. Для проживання обрали комфортне містечко Цриквениця з неймовірною природою та пологим пляжем. Після обіду поселяємось у готель та відпочиваємо. Наш готель Ad Turres Holiday Resort 3 зірки, харчування, сніданки та вечері з напоями. На території готелю є два басейни та безкоштовні лежаки з парасольками. Біля готелю розташований великий торговий центр Дуга Мол та Lidl. На пляжі та дорогою до центру міста розташовано безліч закладів харчування, кальянних. Нічне життя у Цриквениці досить активне, адже вночі працює багато закладів харчування, де можна попити коктейль, працює колесо огляду. До речі, вартість на колесо огляду для дорослого 8 євро, для дітей йде знижка. Дні з 3 по 8 ми насолоджуємось кришталево чистою водою Адріатичного моря, соснами та горами. Під час відпочинку ми відвідаємо острів Крк. Це найбільший острів у Адріатичному морі. Краса природи вражає. День восьмий. Насолоджуємось морем, а після виїжджаємо додому. Дорогою додому слухаємо музику, дивимось фільми та ділимось враженнями. Як вам, поїхали б у таку подорож?